Сьогодні у випуску. Протиповітряна оборона збила над Кіровоградщиною два шахеди. Влаштовують містом нічні перегони і під час комендантської години, і під час повітряної тривоги. Такі скарги отримують кропивницькі поліцейські від жителів. Як карають порушників. Ожину та малину на вітамінні набори для військових заготовлюють працівники бобринецького дитсадка. Збирати ягоди у своєму саду безкоштовно дозволяє місцева підприємниця. Два ударні безпілотники «Шахед» збили вночі на території Кіровоградської області. Російські війська атакували південні регіони декількома хвилями ударних дронів. 11 безпілотників збили над Одещиною, 5 над Миколаївщиною, 2 над Кіровоградщиною, повідомили Сили оборони Півдня України. Повітряна тривога в області, під час якої знищили безпілотники, тривала 2,5 години – з 10 вечора до пів на першу ночі. Начальник обласної військової адміністрації Андрій Райкович написав у своєму телеграм-каналі, що в регіоні без надзвичайних ситуацій.
Зараз здійснюємо патрулювання містом, виявляємо порушників швидкісного режиму, дрифтерів так званих. У мене на практиці був випадок по вулиці Полтавській, самостійно притягував до відповідальності безпосередньо водія, який здійснював дрифт.
Поліцейський Сергій Кузло з напарником вночі патрулюють вулиці Кропивницького, шукають дрифтерів, тих, хто влаштовує нічні перегони містом. Каже, таких водіїв ловлять і під час комендантської години після опівночі.
Зазвичай це машини С-класу, <laughs> ну, такі більш іномарки. Ну, попадаються, звісно, на машинах вітчизняного виробника, але рідко.
Зі слів поліцейського, у Кропивницькому водії влаштовують гонки на широких ділянках дороги на 101-му мікрорайоні, вулицях Полтавська, Вокзальна та проспекті Винниченка. Каже, на проспекті збираються щотижня. Під час зйомки тут не було нікого.
Дане місце, саме проспект Вінниченка, є більш привабливим для них. Тому зазвичай вони збираються тут десь перед комендантською годиною та розпочинають свої так звані гонки. Тому в зв'язку з чим ми маємо свою локацію тут. Як мінімум вони порушують дорожню розмітку 1-3 суцільна лінія, так як це відбувається на дорозі. За розмітку 340 гривень складає адмінправопорушення, або ж виїзд на зустрічну смугу для руху 510 гривень відповідальність за правопорушення.
Патрульні їздили містом 3 години з 10 вечора до першої ночі. Порушників не знайшли. Окремої статистики щодо дрифтерів та скільки скарг від містян отримали з початку року, не ведуть, сказав речник патрульної поліції Дмитро Поперечняк.
Вони суттєво нехтують правилами дорожнього руху, своєю безпекою, безпекою інших учасників дорожнього руху.
А також громадян, які зазвичай в вечірній час, а зазвичай дрифтери, скажімо так, діють саме у вечірній час, вони ще заважають громадянам відпочивати.
На цьому відео ви бачите водія, який дрифтує на вулиці Полтавська. Галина Цугуй говорить, востаннє бачила на цій вулиці водія, який дрифтував напередодні.
Часов 11. Такой шум, треск. Думала, что-то такое. Смотрим в окно, она же первый этаж, шум ужасный. Каждый день. Чтобы нема такого дня, чтобы они не трескотели под окнами. Ну, ужасно. У нас же парализованные люди лежат, и все. Шум, она говорит, окна не можем открыть.
Вважає, потрібно, щоб держава ввела більш серйозні покарання для дрифтерів, особливо під час воєнного стану. Олександр Сметанко, Володимир Волок, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.
Ми у вас візьмемо тест на глюкозу. Ви сьогодні нічого не їли зранку?
Ні.
У Кропивницькому центрі реабілітації тестують дітей на рівень цукру у крові. Проєкт ініціювали студенти медичного університету у рамках програми «Апшифт» від ЮНІСЕФ. Проєкт спрямований попередити цукровий діабет у дітей, розповідає співорганізаторка Дарина Козловська.
Є у нас глюкометр. Він вмикається, ми вставляємо сюди тест-полосочку. Ось такі полосочки. Також у нас є скарифікатори, які ми відкриваємо. Це безболісні скарифікатори, голки тут немає, тобто дитина голку не бачить.
Пройти безкоштовний скринінг запросили дітей, які відвідують центр денного перебування. Надія Зацепіна з дітьми переїхала в Кропивницький з Херсону.
Старшому Тимур 9 років, а молодшому Марк 3 рочки. Це, ну, дуже зручно. По-перше, не треба йти в лікарню, там видержувати цю чергу.
Проєкт розробляли утрьох, розповідає В'ячеслав Грищенко.
Зараз на п'ятому курсі, і також вся наша команда працює у медичних закладах медсестрами. Якщо дітей не лікувати цукровий діабет, то можуть виникнути фатальні ускладнення. Наприклад, гіпер- або гіпоглікемічна кома – це коли або сильно це ж мало цукру у крові, або сильно багато, тому його у першу чергу потрібно діагностувати. А перший крок до діагностики – це скринінг.
На реалізацію проєкту отримали фінансування 45 тисяч гривень. На ці гроші, окрім обладнання, замовили розробку мультфільму про діабет.
Одного дня Сашко почув дивні симптоми. Він постійно хотів пити, втомлювався та став часто ходити до туалету. Як виявилося, Сашко має цукровий діабет. Його тіло не виробляє достатньо інсуліну, що допомагає зберегти рівень цукру в нормі.
Наш проект розрахований на 200 скринінг-тестів для дітей і інформаційну кампанію, тобто в Instagram сторінці ми плануємо охопити від 10 до 20 тисяч дітей. Від 12 до 16 років. Норма глюкози така, як у дорослих, тобто від 3 до 6 мілімоль на літр.
У нас діти з інвалідністю від 3 до 18 років, і батьки постійно проходять профілактичні огляди, але це, я думаю, не буде зайвим.
До програми «Апшифт» запрошують учасників від 14 до 24 років, сказала координаторка програми в області Олена Ковальова.
Програма налаштована на те, щоб наснажити молодих людей, щоб дати їм відчути свої сили, робити зміни. Ця програма реалізується фондом ЮНІСЕФ спільно з громадською організацією «Слов'янський культурний центр Задзеркалля». В рамках цієї програми 100 молодіжних команд пройшло навчання за методологією «Апшифт».
Впродовж години перевірили 30 дітей. Перевищення норми глюкози не виявили. Проєкт триватиме 3 місяці. Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.
Ожину та малину для вітамінних наборів збирають виховательки Бобринецького дитсадка. З ягід готуватимуть вітамінні набори для військових та жителів Херсона, розповідає вихователька Вікторія Репа.
Наша місцева підприємниця дозволяє нам робити це безкоштовно.
Смаколики на фронт і для херсонців готують на кухні дитячого садка.
З перших днів війни наш колектив долучився до волонтерської діяльності, а саме допомога військовим. Спочатку це були сухі пайки, сухі супи, борщі, каші, але сьогоднішня осінь 2023 року порадувала нам ще урожаєм ягід. Колектив долучився до акції «Збери сам». І сьогодні наш колектив зібрав понад 70 кілограм ожини і малини. І ми переробляємо її, перетираємо малину із цукром, пакуємо в баночки і плануємо кожен день виготовляти десь 30 баночок. Також розширюємо асортимент смаколиків для військових. І цьогоріч із зібраних свіжих ягід ми виготовляємо пастилу і виготовляємо вітамінні чаї для військових. Сушимо малину, ожину і докидаємо як ароматизатор натуральний, без ГМО до наших вітамінних чаїв.
Перевіряє і якість ягід, і приготовленого, говорить медсестра дитсадка Лілія Яценко.
Відповідно санітарних норм, продукція, яка надходить до дитячої установи, а саме ягіди, поступають у нас в садочок доброякісна, без гнилі, і ми переробляємо її і цим покращуємо здоров'я нашим захисникам на фронті.
Вся вітамінна продукція фруктова і овочева відправляється нашим військовим на фронт. Це і військові, які жителі нашої територіальної громади, це і наші підшефні військові частини, це безпосередньо і громади, які деокуповані Херсонської області.
Вітамінні набори працівники готують у вільний від роботи час, каже директорка. Робитимуть, допоки у цьому буде потреба і замовлення від підшефних. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.
Кропивницький відзначив 269-ту річницю. День міста відзначають щорічно у третю суботу вересня.
1754 рік. Почала будуватися фортеця і почали виникати поселення біля неї, хоча є версії, що це було раніше. В 18 столітті наше місто отримало імперську назву Єлисаветград від святої Єлисавети, яка була покровителькою імператриці Єлизавети Петрівни, яка відповідно дала наказ про заснування фортеці. Тому в 18 столітті місто фактично, можна сказати, розвивалося як дві частини. Правий берег – це була військова частина, яка невдовзі занепала, а лівий берег, де ми зараз з вами знаходимося, це була така цивільна частина Поділ, яка успішно розвивалася і фактично вона зробила місто містом. Доба ХХ століття, перше перейменування, Єлисаветград було перейменовано на комуністичні окупаційні назви Зінов'євськ, потім Кірова, потім Кіровоград.
Говорить, перейменовували місто востаннє у 2016-му.
Отримало українську назву. До речі, єдине місто в світі названо на честь театрального діяча, на честь Марка Лукича Кропивницького, відомого українського режисера, драматурга і засновника саме українського професійного театру.
Цьогоріч у День міста кропивничани вшанували пам'ять загиблих військових, утворили ланцюг єдності. Він розпочався від меморіального комплексу «Фортечні вали», де розміщена алея пам'яті загиблих на війні жителів Кіровоградщини. Учасники акції «Єднаймося заради перемоги» прийшли з синьо-жовтими прапорами та світлинами військових.
Я мама загиблого сина, воїна 24-го батальйону «Айдар» Чухряєва Андрія, який загинув у 22-му році, 8 травня. Андрій добровольцем пішов на фронт і ще з 14-го року він воював на Донецькому напрямку, там і загинув.
Зібралися такою спільнотою, членами родин загиблих для того, щоб вшанувати пам'ять наших героїв. Прийшла вшанувати свого чоловіка. У 2014 році був заступником командира 42-го батальйону територіальної оборони «Рух опору» 57-ї бригади. Загинув під Дебальцем у 2015 році.
Ланцюг простягся центральною вулицею до Соборної площі. Крім рідних та знайомих загиблих військових, долучились поліцейські, медики, працівники комунальних підприємств. Усього 2200 людей. Вони утворили ланцюг довжиною 2,5 кілометри, розповів співорганізатор акції Сергій Колодяжний.
Ініціатива була від громадськості. Ми дуже часто спілкуємося з сім'ями загиблих, з волонтерськими організаціями. Ми вирішили підтримати їх і запросили всіх небайдужих людей.
У парку «Козачий острів» на різних майданчиках проводили патріотичні майстер-класи, плели маскувальну сітку.
Громадські організації презентували те, чим займаються, і пропонували долучитись до збору грошей на потреби військовим.
Продаємо футболки благодійні, прибуток від яких йде до фонду. Також пиво від місцевої пивоварні, вони також надсилають прибуток від продажу до фонду. Наварили свічок, чекаємо <laughs> Крим додому. У нас є два відкритих збори. Один з них – це дрон з тепловізором, інший – це 4 лафети.
Координаторка громадської організації «Армія СОС» Оксана Червоная каже, збирають на дрон. Військовим допомагає з початку російсько-української війни.
Ми сюди зібрали все, що у нас вже було. Зараз ми збираємо хлопцям, нашим спецпризначенцям на черговий «Мавік», бо зараз же ж війна дронів.
Розповідає, яким хоче бачити Кропивницький.
Я би хотіла, щоб в нашому місті було більше людяності і більше, щоб місто стало чистим і зеленим. Ми зараз дуже багато, от ти їдеш там, наприклад, ми були в Запоріжжі. Це місто, можна сказати, прифронтове, з постійними прильотами, там все, ну, вже геть інше в них життя. Але ж працюючі фонтани, чисто.
Відвідувачі ярмарку розповіли про свої побажання щодо розвитку міста.
Доля нас сюди завела, коли ми вже їхали з Маріуполя, ми навіть не знали, куди ми їдемо. Я дуже вдячна. Да. Я ж кажу, що люди і благодаря їхній турботі, ну, ми добре почуваємося тут. Не вистачає, ну, більше трошечки, мені здається, уваги до людей в плані комфорту для міста. Тут теж треба трошечки навести ладу і зробити дуже гарну тут можна локацію.
Хотілося б, щоб більше було зон відпочинку, облаштованих саме для дітей, щоб було більше зелені, більше квітів, щоб лад був у нашому місті, обладнані зупинки, щоб були, щоб було не страшно відпускати дітей, наприклад, самих іти з школи додому.
Благодійний ярмарок тривав до 16-ї години. З міркувань безпеки цьогоріч заходи до Дня міста не анонсували. Олена Жикалова, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.
Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.